Трамп заявив, що Путін з'їхав з глузду. Трамп жорстко попередив Путіна. Якщо Путін спробує захопити всю Україну, буде падіння Росії. Терпець увірвався. У Сенаті хочуть впровадити жорсткі санкції щодо Москви навіть без згоди Трампа. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп різко охарактеризував правителя Росії Володимира Путіна, заявивши, що той, цитую, абсолютно збожеволів, і попередив, якщо він спробує захопити всю Україну, це призведе до, цитую, падіння Росії. Про це написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. У своєму дописі Трамп зазначив, що завжди мав, цитую, дуже хороші стосунки з Путіним. Проте, за його словами, російський правитель змінився. Трамп заявив, що Путін, цитую, абсолютно збожеволів і безпідставно вбиває людей та вказав на російські атаки по українських містах. Пряма мова. Ракети і безпілотники обстрілюють міста в Україні без жодної причини. Я завжди говорив, що він, Путін, хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Трамп додав, цитата, «Ми ведемо перемовини, а він запускає ракети по Києву та інших містах». На запитання, чи розглядає він можливість впровадження додаткових санкцій проти Росії, Трамп відповів, цитую, «Абсолютно, він вбиває багато людей». До речі, Трамп і раніше погрожував Росії санкціями, але не виконав своїх погроз, оскільки прагнув добитися від Владимира Путіна згоди на припинення вогню дипломатичним шляхом. Крім того, Трамп вирішив розкритикувати президента України Володимира Зеленського, заявивши, що його риторика, мовляв, лише ускладнює ситуацію. Цитата: «Все, що виходить із його вуст, викликає проблеми. Мені це не подобається, і краще б це припинилося», заявив Трамп. Тим часом британське видання The Telegraph пише: Сенат Сполучених Штатів готовий впровадити санкції проти РФ навіть без згоди Трампа. Законопроект, який запровадить жорсткі санкції проти союзників Росії, здобув величезну підтримку в Сенаті США, як з боку республіканців, так і демократів, пишуть журналісти. Як відомо, сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь презентували законопроєкт щодо запровадження санкцій проти російських союзників. Його основним положенням є запровадження 500% мита на будь-яку країну, що купує російську нафту, газ, уран та інші продукти, щоб зупинити Китай та інших, які підтримують Росію. У матеріалі зазначається, деякі члени Сенату дали зрозуміти, що спробують винести його на голосування, не чекаючи зеленого світла від американського президента Трампа.
Законопроєкт підтримав 81 сенатор від обох партій. Хоча будь-яка спроба нав'язати Трампу свій погляд, найімовірніше, буде погано сприйнята в Білому домі. Трамп попереджав: санкції проти Росії можуть змусити Путіна відмовитися від мирних перемовин. Проте деякі сенатори-республіканці дали зрозуміти, що скептично ставляться до перемовин Трампа з російським лідером, і заявили, що будуть діяти, не чекаючи його схвалення. Зокрема, старший сенатор-республіканець від Індіани Тодд Янг сказав наступне, цитата: «Я нічого не чекаю. Я думаю, що ми повинні винести це на обговорення і покарати Путіна. Я чекав досить довго, і мені цілком зрозуміло. Путін водить нас за ніс уже кілька місяців, і я не думаю, що Сполучені Штати Америки повинні це терпіти». Також сенатор-республіканець Майк Раундс підрахував: законопроєкт підтримують близько 70 сенаторів, навіть без схвалення Трампа. Водночас законопроєкт можна буде винести на голосування найраніше на початку червня, оскільки наступного тижня Конгрес йде на канікули. Сенат може подолати спробу президента накласти вето на законопроєкт, проте його необхідно буде ухвалити і через Палату представників, яка менш прихильно ставиться до України і де Трамп має більше впливу.